Сьогодні з вами творчий вечір проводить Ольга Попіль, викладач Червоноградської школи мистецтв. Я хочу сьогодні з вами поділитися своєю любов'ю до віршів Володимира Вітта, які мене надихають і які дають мені можливість зразу чути музику в цих віршах. Тому я сьогодні хочу вам представити цю чарівну пісню, яка називається «Фотограф нічний». Фотограф нічний, що шукає красу у сутінках, на точку місяця фільтри чарівні вистроїв. Мруть кольори, залишаються обриси сутності риб і зірок у лоні ріки норовистої. Сотні зірок, сотні зірок у лоні ріки норовистої. Блаженна снага в долонях у ночі доброї. Ангел світла витає над срібними водами, рої золоті відлітають сузір'я за обрії, плануються долі, шифруються тайними кодами, плануються долі, плануються долі, плануються долі, шифруються тайними кодами. Святість, краса, ікона небес в ідилії, вічність в безмежнім і єдина можливість завершення, чисті серця, як білі річкові лілії, в небеснім царстві будуть першими чисті серця, чисті серця, як білі річкові лілії.
В небесному царстві будуть першими. Сонечко розсипалось росами над лугом, вдалині за обрієм грім гримить. Над моєю річкою, над весняним бугом, райдуга схилилася воду пить. Над моєю річкою, над весняним бугом, райдуга схилилася воду пить. Сонце усміхається з неба голубого, а може, то не сонечко, а життя цвіте. І прослалась райдуга від дитинства мого, і веде в майбутнє золоте. І прослалась райдуга від дитинства мого, і веде в майбутнє золоте. Ай, рай, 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 ай, рай, рай, рай. Ра-ра-ра-ра-ра. Сонечко розсипалось росами над лугом, вдалині за обрієм грім гримить. Над моєю річкою, над весняним бугом, райдуга схилилася воду пить. Над моєю річкою, над весняним бугом, райдуга схилилася воду пить.
Дуже дякуємо. Представтесь, щоб ми могли знати.
Попіль Ольга Андріївна, викладач Червоноградської школи мистецтв. Пишу музику на слова сокальського священника Володимира Вітта.
Дякую, дякую. Ми прикріпимо сюди картку. Можете хтось задонатити. Дякуємо за хороший творчий вечір. Це було перший раз у перший клас, але сьогодні дуже мені сподобався цей творчий ваш вечір. Ми продовжимо знімати, і люди, якщо вам подобається, це не було без підготовки. Задонайте, щоб ми старалися, і в наступні відео були набагато кращі і оригінальніші.
Донатьте.
Дякуємо.
Дякую.